Вітаю вас! Ефір телекомпанія ТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. 2024 рік виявився вельми плідним для природничо-географічного факультету, викладачі різних кафедр якого виграли одразу три міжнародні гранти. Детальніше про це декан ПГФ, кандидат педагогічних наук, доцент Людмила Міронець.
Так, дійсно, у 2024 році спільними зусиллями науково-педагогічних працівників природничо-географічного факультету Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка нам вдалося виграти три міжнародні гранти. Вони різні за терміном реалізації, за змістом та за коштами. Але детальніше на сьогодні я познайомлю вас із першим грантом. Цей грант ми реалізовуємо від Вишеградського фонду, який фінансується від урядів чотирьох країн: Польщі, Словаччини, Угорщини та Чехії. А в умовах воєнного стану Україна приєднана до цього фонду і до цієї четвірки як повноцінний партнер. Основною метою фундаторів є організація транскордонних співпраці, транскордонних обмінів, міжнародної співпраці, а також міжнародної академічної мобільності науково-педагогічних працівників та здобувачів вищої освіти, що відповідає цілям сталого розвитку. Хочу сказати про те, що на сьогодні нами вже підписаний договір між ректором Сумського державного педагогічного університету та Вишеградським фондом на реалізацію цього проєкту, який ми вже розпочали виконувати. Повна назва цього проєкту V4 Generation Mobility, і особливістю є те, що саме наш університет виступив грантоотримувачем, пробачте, та координатором цього проєкту. Метою його є об'єднання здобувачів та науково-педагогічних працівників від трьох країн – Словаччини, Польщі та України з метою реалізації міжнародної дослідницько-наукової школи «Молодь за стійке довкілля». Хочу відзначити, що запорукою успіху у вигранні даного проєкту, на нашу думку, є багаторічна робота по налагодженню співпраці з нашими міжнародними європейськими партнерами. Багаторазові міжнародна мобільність, участь у спільних заходах із партнерами з Поморського університету у Слупську та університету Святих Кирила і Мефодія у Тернаві дозволили нам написати спільно такий проєкт, а в подальшому його реалізувати.
В межах реалізації даного проєкту здобувачі вищої освіти з України, Польщі та Словаччини братимуть спільну участь у роботі міжнародної науково-дослідницької школи «Молодь за стійке довкілля». В межах роботи даної школи протягом 6 повних днів здобувачі вищої освіти та науково-педагогічні працівники будуть брати участь у майстер-класах, вебінарах, форумі, екскурсіях, зустрічі з експертами та польових дослідженнях. Від природничо-географічного факультету участь у цій школі будуть брати 8 здобувачів вищої освіти різних спеціальностей, які реалізуються на природничо-географічному факультеті, та 3 науково-педагогічні працівники – Бабенко Олена Михайлівна, Харченко Юлія Володимирівна та Юлія Сергіївна Вакал. Про інші два міжнародні гранти, про які ми вже розпочали реалізовувати на нашому факультеті, я думаю, що ми детальніше познайомимо у наступних випусках СумДПУ онлайн.
Викладачі кафедри логопедії Навчально-наукового інституту фізичної культури упродовж 2 днів 6 і 7 листопада долучилися до проведення сьомої за ліком Всеукраїнської науково-практичної конференції «Інноваційні підходи в освіті та реабілітації дітей з особливими освітніми потребами».
Перша частина цього заходу у змішаному форматі відбулася 6 листопада в столичному Українському державному університеті імені Михайла Драгоманова. Свої здобутки і інноваційні методики колегам з усієї України презентували досвідчені фахівці з високими науковими ступенями і вченими званнями. А у четвер вже на базі Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка у онлайн-форматі відбувся другий тур конкурсу методичних робіт у контексті цього напрямку корекційної освіти. Для участі у ньому журі з-поміж півсотні представлених доповідей відібрало 5 кращих на думку фахівців, які і були заслухані викладачами профільної кафедри Інституту фізичної культури, а також іншими членами журі з числа представників Української асоціації корекційних педагогів. Відзначу, що за останні кілька років студенти кафедри логопедії відзначилися успіхами у подібних заходах. Світлана Божкова у 2018 році посіла третє місце, а наступного року стала переможницею конкурсу методичних робіт. Такого ж успіху на всеукраїнському рівні у 2021 році досягла Катерина Полуюфта. Цього року сумчани не пробилися до фінальної п'ятірки, де були і представники Полтави, Харкова і Слов'янська на Донеччині, четверо студенток і керівник Центру розвитку практичний дефектолог-логопед. Ними були презентовані роботи, у яких досліджувалися особливості розвитку самооцінки у старших дошкільнят, використання інноваційних технологій при корекції дистрофії у дітей молодшого шкільного віку, програма розвитку образного мовлення старших дошкільнят засобами художніх творів. Крім того, відбулася презентація народознавчого, природоохоронного, еколого-просвітницького проєкту і так званого зошиту для домашньої роботи.
Відзначу, що усі доповіді викликали неабияку зацікавленість з боку членів журі. Усі супроводжувалися низкою запитань від досвідчених фахівців, усі будуть ними по достоїнству оцінені.
Нашу програму ми завершимо новинами спорту за участі наших зіркових випускників, які цими днями приборкували футзального і футбольного м'яча.
Двоє випускників Інституту фізичної культури педагогічного університету, голкіпер Юрій Савенко і універсал Артем Фаренюк у складі національної збірної України з футзалу, яка після бронзи чемпіонату світу вже почала підготовку до Євро 2026, взяли участь у двох товариських матчах проти збірної Чехії, які відбулися у містечку Фрідек-Містек. У першому команда Олександра Косенка до перерви вела в рахунку 3-0, після чого доклала неабияких зусиль, аби утримати переможний рахунок 3-2. А от у другому матчі українці здобули результативну переконливу перемогу з рахунком 6-2. Як інформує офіційний сайт Української асоціації футболу, головний тренер національної збірної України Сергій Ребров визначився з прізвищами 25 гравців, які братимуть участь у заключних матчах групового етапу Ліги націй, що відбудуться у листопаді. Серед дюжини напівзахисників і випускник СумДПУ, гравець лондонського Арсенала Олександр Зінченко, який вже відновився після травми і взяв участь у кількох матчах чемпіонату і розіграшу Кубка Англійської ліги у складі канонірів. В другій половині листопада збірна України проведе два заключні виїзні матчі у групі B1 Ліги націй сезону 2024-2025. 16 листопада в Батумі Зінченко з партнерами у п'ятому турі зійдуться з грузинами, а 19 листопада в Тирані у шостому турі зіграють проти албанців. При цьому у обох матчах підопічним Реброва потрібно перемагати, оскільки після чотирьох турів збірна України з чотирма очками на позиції аутсайдера квартету, поступаючись трьома очками чехам і двома очками грузинам і албанцям.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ Онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!